Біля музею гуртуються школярі. У них сьогодні місія – першими випробувати новий куточок.
Я б хотіла побачити інших малюнків і побачити свій малюнок.
Я долучилась тим, що малювала резиденцію Богдана Хмельницького, а прийшла я, тому що хочу подивитися на малюнки інших людей, учасників.
Багато малюнків, свій, ну і багато чого інтересного.
Найцікавіше дітей чекає всередині, говорить менеджерка проєкту, який так і зветься «Музей дітям. Діти музею» Яніна Діденко, бо саме ці школярі і стали співавторами музейного куточка.
Вони виступили ілюстраторами як нового путівника дитячого, так і археологічної абетки.
Це Анастасія Замша гортає сторінки археологічної абетки і вже сама ставить автограф колишній вчительці Олені Чорноус.
Підпис її буде дуже цінний, підпис моєї учениці.
Колись учениця Чигиринської школи, а нині студентка-художниця. Дівчина всі ці ілюстрації творила, каже, власноруч.
Я проілюструвала цю обкладинку, а також цієї усієї розмальовки. Коли я вперше зробила цю ілюстрацію, було таке відчуття: вау, я можу <laughs> створювати такі зображення.
Ілюстраторкою стала і четвертокласниця Ярослава.
Це малюнок три криниці. Одне є три історії.
Дівчинка береться розмальовувати Чигиринський замок. Водночас ділиться враженнями.
Я в четвертий клас ходила, <laughs> розмальовую на маленьких зубчиках. Тут можна багато чого узнати і, ну, взагалі хорошо.
Бабуся першокласника Олексія каже, і сама зацікавилася археологічним доміно. Як в нього грати, показує онукові.
Треба читати запитання на одному доміно і під це запитання докладати картинку.
В цьому і була родзинка проєкту – залучити дітей до творення і до вивчення, щоб в цьому куточку школярі змогли писати, читати, малювати і так пізнавати історію, говорить Яніна Діденко.
Передбачає безкаркасні меблі, крім того, меблі для діток, за якими їм зручно працювати, путівничок, мандруючи Чигиринщиною, де вони можуть помістити свій портрет або намалювати свій портрет, написати, скільки їм років, і залишати свої враження від мандрівки.
Кошти на такий куточок збирали всім Чигирином, частково профінансував Український культурний фонд, розповіла менеджерка проєкту.
Ця дитяча тема, вона не залишила байдужими як нашу громаду, так і доброчинців з усієї України. Зібравши 60 тисяч гривень всі разом, ми змогли дати дітям можливість стати учасниками творення цих видань.
І такий історичний закуток не лише в цьому музеї. В цей же час їх відкривають у Суботові та історичному музеї Чигирина. Вітання один одному відвідувачі передають через екран.
Нашу колекцію ось цими ж таки абеткою і мандруючи Чигиринщиною. Сподіваємося, що нашим екскурсантам у нас буде не нудно.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.